Добрий, добрий, добрий день! Вас вітає малючкове, розважально-інтелектуальне ютуб-шоу «Розумники і розумнички». Це гра для малюків, в якій, відповідаючи на прості і не дуже питання, можна дізнатися щось нове і цікаве. Вітайте оплесками чарівну і незмінну ведучу гри «Розумники і розумниці» пані Юлю! Дякую, дякую, дякую. І не менш потужні оплески для мого асистента пана Каштана. Пане Каштане, оголосіть, будь ласка, правила гри. Залюбки. Тож, гра складається з 5 раундів. Перший – вгадай хто. Другий – вгадай мелодію. Третій – логопедичний конструктор. Четвертий – склади будинок. П'ятий – поєднай за кольором. Звісно, поки що ці назви вам ні про що не кажуть, але згодом ми дізнаємося, як грати в кожен з цих раундів. За кожен успішно пройдений раунд ти отримуєш одну зірку. І твоє завдання назбирати 5. 5 зірок. Ну що, почнімо? Так! Тож, правила першого раунду. Пані Юля загадає якусь тварину і буде описувати її словами. Ваше завдання – здогадатися, яку тварину загадала пані Юля. Дякую, пан Каштан. Тож, перша тварина. Я думаю про тварину, що живе на фермі. Вона рожевого кольору. Вона робить рох-рох, рох-рох, рох-рох. Хто робить рох-рох? Хто каже рох-рох? Це свиня, свиня. Пан Каштан, не ти маєш вгадувати, мають вгадувати наші глядачі. Але я чула, чула, ви теж вгадали. Так, правильно, я загадала свиню.
Тож, загадую другу тварину. Ця тварина живе в дуже теплих краях. І вона має найдовшу в світі шию. Це ж. Тихо, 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 не підказуй. Що-що? Жирафа! Так, я загадала жирафу. Я думала про жирафу. Це жирафа. Класно, друзі, ви вже вгадали двох тварин з трьох. Лишилася всього одна. Якщо вгадаєте цю тварину, то отримаєте одну зірку за перший раунд нашого шоу. Тож, третя тварина. Вона зеленого кольору. Ця тварина живе на болоті чи на річці або на будь-якій водоймі. А ще вона каже ква. Ква. Хто каже ква? Що-що? Так, жаба, правильно. Так тримати, друзі, ви знову вгадали і ви отримуєте одну зірку за перший раунд. Так тримати, друзі, справді це класна робота. У вас є одна зірка і перший раунд за плечима. Переходимо до другого раунду. Вгадай мелодію. Я буду мугикати якусь пісеньку і робити рухи з цієї пісні. Твоє завдання вгадати, яку пісню я наспівую. Тож, перша пісня. Так, <laughs> співаємо разом. Колесо автобуса крутяться.
Крутяться, крутяться, колесо автобуса крутяться цілий день. Двері на зупинці відчиняються, зачиняються, відчиняються. Двері на зупинці зачиняються цілий день.
Перша пісня вже у тебе в кишені. Мугикою другу.
Так, ви вгадали, співаємо разом. Павучок малятко на трубу поліз.
Дощ пішов зненацька, павучок впав вниз. Сонечко з'явилось, тепло павучку. Знову захотілось залізти на трубу.
Браво! Дві пісні вгадано. Мугикаю третю. Увага! Співаємо разом, я вже бачу, що ви вгадали. Одне веселе каченя танцювало кря-кря-кря.
Кря-кря-кря, танцювало кря-кря-кря, кря-кря-кря-кря. Затанцюймо з ним разом, заспіваймо з ним разом, крутим стегнами разом, кря-кря-кря-кря. Одне веселе каченя танцювало кря-кря-кря, танцювало кря-кря-кря, кря-кря-кря-кря. Затанцюймо з ним разом, заспіваймо з ним разом, крутим стегнами разом, кря-кря-кря-кря.
Друзі, я вас вітаю! Ви вгадали три пісні з трьох і отримуєте свою чесно заслужену зірку. Тепер у вас дві зірки. Рухаємося далі. Раунд номер 3. В третьому раунді тобі треба обрати липучку, якої не вистачає. Ось її місце. На цій сторінці ми бачимо фото, на яких люди і діти одягаються. Вони одягають на себе одяг. Тож нам треба обрати, яка з цих трьох липучок пасує до цієї сторінки. На якій з цих трьох липучок хтось одягається. Беремо свій палець і показуємо, яка липучка пасує до цієї сторінки. Хто з них одягається? Хто з них одягається? Так, дівчинка одягає шкарпетку. Сюди пасує ця наліпка. Дівчинка, яка одягає шкарпетку. Рухаємося далі. На цій сторінці ми бачимо, що люди, діти, тварини кудись ідуть. Тобто нам треба обрати, на якій з цих липучок хтось кудись іде. Хто з них іде? Хто з них іде? Покажи пальчиком, хто з них іде.
Так, жирафа іде. Тут іде жирафа. Ця липучка пасує до цієї сторінки. Жирафа іде. Жінка іде. Собака іде. Слон, тигр, кіт, чоловік, дівчинка, жирафа іде. Вони ідуть. І третя сторінка. Я бачу, що на цих малюнках всі їдять. Їдять. Хтось їсть кавун, хтось їсть круасан, хтось їсть траву. Хто з них їсть? На якій липучці зображено, що хтось їсть? Покажи пальчиком, хто з них їсть? Так, кіт їсть. Кіт їсть. Нам потрібна ця липучка. Опа! Готово! Ми зібрали всі липучки, на яких хтось їсть. Дівчинка їсть кавун, кіт їсть свій корм, кінь їсть траву, собака їсть свою їжу, хлопчик їсть круасан. Вони їдять. Супер, друзі! Ви знайшли 3 з 3 липучок. Тому за третій раунд отримуєте ще одну зірку. Тепер у вас 3 зірки. Так тримати, продовжуємо далі. Друзі, вітаю вас в четвертому раунді. В цьому раунді наше завдання скласти з магнітного конструктору будинок. Цей будинок складається з двох геометричних фігур – квадратів і трикутників. Це трикутник, а це квадрат. Тож наше завдання розмістити квадрати і трикутники так, щоб заповнити цей малюнок, щоб вийшов будинок. Ви готові? Поїхали! Почнімо знизу. Як думаєш, яка геометрична фігура має бути внизу? Може, трикутник? Трикутник сюди точно не пасує. Спробуємо квадрат. О, а квадрат підходить. Здається, справа має бути теж квадрат. Приміряємо.
Вау! Перший поверх готовий. Якого кольору перший поверх? Так, він рожевого кольору. Зробімо другий поверх синім. Яка геометрична фігура потрібна для другого поверху? Може, трикутник? Точно ні. Трикутники нам знадобляться пізніше. Тут має знову бути квадрат. Так, цей квадрат синього кольору. Трошки підрівняємо. Ось так. Можливо, тут треба поставити трикутник? Ні, ні, точно ні. Тут теж має бути квадрат. Візьмемо знову синього кольору. Во! Вау! Виходить досить гарно. У нас перший поверх рожевого кольору, другий поверх синього кольору. Продовжуємо далі. Беремо квадрат. О-оу. Здається, квадрат сюди не пасує. Квадрат не підходить. Нам потрібен трикутник. Трикутник. Трикутник має три кути. 1, 2, 3. І три сторони. 1, 2, 3. Приміряємо трикутник. Це буде дах нашого будинку. Так, все виходить. Будинок виходить. Нам потрібен ще один квадрат. Ні, квадрат не пасує. Будинок не виходить з квадратом. І оп. Нам потрібен трикутник. Візьмемо червоного кольору. О, дуже гарно! У нас є жовтий трикутник і червоний трикутник. Лишилося ще дві фігури. Напевно, це знову квадрат. Приміряємо квадрат. А, ні, квадрат не підходить. Нам потрібен трикутник. Трикутник візьмемо червоного чи жовтого? Спробуємо жовтого. Ось він. Жовтий трикутник сюди. Вау, це вже справді починає бути схожим на будинок. Так? Так, нам потрібна одна геометрична фігура. Квадрат. <laughs> Ні, звісно, не квадрат. Нам потрібен трикутник. Пропоную взяти трикутник якогось іншого кольору. Нехай буде блакитний. Блакитний трикутник. Оце так! Друзі, здається, ви впоралися з четвертим раундом. Ви склали будинок з магнітного конструктору. У нас є рожеві квадрати, у нас є сині квадрати, Жовті трикутники, один червоний трикутник і один блакитний. З усіх цих фігур вийшов будинок. Плюс одна зірка до загального рахунку. Тепер ви маєте 4 зірки. Лишився ще один раунд. Тож, настав час фінального п'ятого раунду і можливість заробити останню п'яту зірку. Правила цього раунду дуже прості. Я бачу на дошці червоне коло, зелений трикутник, синій квадрат, зелену квітку, червоне серце і синю зірку. Ваше завдання – поєднати ці малюнки за кольором. Тобто червоний з червоним, синій з синім, зелений з зеленим. Ви будете мені підказувати, а я намалюю лінію від одного малюнку до іншого. Тож, почнімо з червоного кола. Це червоне коло. Це така геометрична фігура. Що з цього боку ви бачите червоного кольору? Правильно, червоне серце. Поєднаємо червоне коло і червоне серце. Я намалюю лінію маркером. Готово. Лишилося знайти пари для синього і зеленого кольорів. Так, у нас є зелений трикутник. Що зеленого ви бачите з цього боку? Може, зірка? Ні, зірка синя. Зелена з цього боку квітка. Квітка зеленого кольору. Поєднаємо зелений трикутник з зеленою квіткою. Готово! І у нас лишився один колір. Це синій квадрат і синя зірка. Поєднаймо їх. Так, готово! Ми поєднали малюнки за кольорами. Чудова робота! Ви заробили п'яту зірку. Вітаю, друзі! Ви успішно пройшли всі 5 раундів і заробили 5 зірок. Я впевнена, що впродовж цієї гри ви дізналися багато всього цікавого і веселого. Я пишаюся вами. Це було нелегко, але ви впорались. На жаль, наша зустріч добігає кінця, але я вже з нетерпінням чекаю наступної. До побачення! Бувай!